У сльозах і на колінах із Владиславом Кірпіченком прощається понад сотня людей. Герой був спецпризначенцем і фатального 13 серпня поїхав на завдання евакуйовувати із поля бою поранених побратимів. Матері загиблого сьогодні вручили два прапори – України та Сил спеціальних операцій.
Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Побратим Владислава розповів і подробиці того героїчного дня. Щойно молодий військовий почув про поранених бійців, яких терміново потрібно визволяти із пастки ворога, не задумуючись, кинувся виконувати завдання.
Коли в 54-й бригаді з'явилися поранені і загиблі, він перший зголосився йти їм на допомогу і евакуювати їх. І він заплатив найвищу ціну за нашу свободу, за нашу незалежність і недоторканність. Під час евакуації поранених 54-ї окремої моторизованої бригади він загинув. Ця втрата, вона для нас дуже велика, для вас вона просто неймовірна.
Владислав встиг забрати із поля бою поранених бійців і завантажити їх у машину. Та на зворотному шляху снаряд влучив прямо в їхнє авто. Побратим каже, таким і був загиблий герой. Завжди у перших рядах, завжди першим кидався на допомогу, йшов у пекло, поки інші відмовлялися.
Він ніколи не пас задніх. Коли були дуже скрутні часи і деякі підрозділи відмовлялися виконувати своє завдання, було таке, він ставав наперед і ніколи не здавав задню. Коли поступила команда прикривати наші війська в Сєвєродонецьку і здійснювати вогневий заслон військ, які відходять, він пішов вперед і повів за собою хлопців. Він в той період виконав завдання на відмінно. Це для всіх нас великий знак, що ми служили з такою людиною.
Про те, що Владислав завжди був готовий прийти на допомогу, розповідають і його друзі. Максим із ним виріс в одному дворі, товаришували із самого дитинства і незадовго до смерті таки встигли востаннє побачитися.
Буквально ще 2 неділі вдалося з ним зустрітись, поговорити. І це був останній наш раз, коли ми побачились. Дуже жаль, будемо пам'ятати все життя, і він залишиться в нашому серці. Був дуже гарним другом, завжди був веселим, завжди допоміг би будь-яку годину.
І взагалі гарний хлопець.
Порахувати друзів, які прийшли попрощатися із героєм, важко. Вчителька ж хлопця розповідає, він змалку був товариським і дуже добрим.
Я його не знала як воїна, я його знала як дитину, учня, який був дуже добрим, дуже щирим, який мав багато друзів. І кількість людей, які прийшли сьогодні, молоді люди, прощатися з Владом, тому підтвердження. Де б він не був, навколо нього гуртувалися люди. Тому що він сам таким був.
А ще згадує, військовою справою Владислав марив із 15 років.
Це дитина, яка з 15 років твердо знала, ким він хоче бути. І якщо в такому віці більшість визначаються із своїм подальшим професійним життям, то Влад знав, що його справа військова, і ніщо його не могло зупинити.
І його мрія здійснилася. Після закінчення школи Влад вступив у Київський військовий інститут. Згодом продовжив навчання в Одесі, де і став спецпризначенцем. Війну Владислав теж зустрів в Одесі. Потім відправився у Кропивницький, а останні місяці був у найгарячіших точках фронту.
Доземний уклін, доземний уклін вам за те, що ви виростили, виплекали і благословили на життєву дорогу синочка, вашого синочка і нашого захисника.
Владислав Кірпіченко був єдиним сином у матері. Друзі ж лагідно називають його вухатий позитив та Масяня, бо з ним ніколи було сумувати. Та кожен герой назавжди у нашому серці. Вічна пам'ять. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.